Салют! Хто про що, а я про своє. Е, продовжую вам розповідати про те, що вже другий рік працює онлайн-проєкт підтримки для українців, які живуть в Україні і які живуть в Німеччині, для подолання щоденних викликів долі, бо їх вистачає. Комусь треба просто підтримка, згадати свої сильні сторони, свої ресурси, звернути на них увагу, так сказати, здути пиль, <laughs> пил і знову встроїти то все в свій <laughs> щоденний раціон і далі йти по життю. Комусь треба супровід в якихось кризових періодах і ситуаціях. Буває різне, це життя. Працюємо і з цивільними запитами, і працюємо з запитами, що називається, воєнними. Бо війна дуже, дуже влізла в наше життя і впливає на багато-багато подій і на наше сьогодення в цілому. Що треба по факту для того, щоб отримати цю підтримку? Ви можете від одного до семи, від одної до семи консультацій взяти. Це за рахунок спонсорів, тому ви не сплачуєте. Реєстрація на платформі – перший крок. Другий крок, коли ви вже зареєструвалися, обираєте із списку консультантів того, хто вам імпонує, хто вам якось чисто от людський фактор, да, він вас, так сказати, розполагає, да, викликає вас довіру. Ви обираєте цього спеціаліста, дивитеся, які в нього є дні і часи, які там вільні слоти, і займаєте один, можете одразу два слоти, там один через три-п'ять днів і ще один, чи через сім. Все, ви зареєструвалися, чекаєте своєї консультації, підтвердження вам, нагадування, точніше, вам прийде на електронну пошту, але бувають нюансики, ця платформа не працює ідеально як годинничок, і буває так, що при реєстрації іноді не приходить код підтвердження. Тоді або на телефон, або на пошту, тоді спробуйте ввести той код, що я вам напишу. Там є е, іпсо Україна і є Neskoreni. Я напишу цей код в коментарях. Ще в коментарях я прикріплю посилання на цю платформу. Якщо ви відчуваєте, що вам хочеться, щоб вас почули, щоб вас побачили, щоб вам трохи дали зворотнього зв'язку, може десь вас підтримали, може десь вам розказали, що з вами відбувається, може десь якусь вам дали опору чи якийсь інструмент самодопомоги. Ну, взагалі, якщо у вас є потреба саме в такому вигляді підтримки і допомоги, то це шанс звернутися і отримати якісну допомогу і м- у своїх людей, що називається, бо всі спеціалісти наші.
Якщо вашим друзям, знайомим також потрібна підтримка і допомога, ви можете рекомендувати цю платформу, ділитися посиланням, але найкращий ефект і результат в такій роботі буває тільки тоді, коли людина зізріла і готова, і вона сама того прагне. Якщо цього прагнете ви, значить ви просто молодець і переймаєтесь за цю людину, бо вам не все одно. Ви молодець. Ви гарний товариш, чи родич, чи чоловік, жінка один одному, да, там, і так далі. Але важливо, щоб йшла людина, коли вона буде готова. Якщо ви дуже переймаєтеся і хвилюєтеся, значить почніть з себе і звертаєтеся ви в першу чергу. Працюємо від, так сказати, легкої до важкої артилерії із самими непростими кризовими періодами, переходами, ситуаціями і проживаннями різних і втрат в тому числі, до підтримки, акумуляції, організації, десь може з елементами коучингу зібратися докупи і піти жити то життя. Да? Тобто тут уже залежить все від ваших станів і від ваших запитів. Запит – це то, з яким очікуванням ви йдете в цю роботу, які ви ставите цілі перед собою, як ви очікуєте, що буде йти робота, чого очікуєте від консультанта. Коли ви знаєте свій запит, то вже половина діла, то ви, значить, підготований і молодець клієнт. Все, будемо чекати на всіх бажаючих і охочих, але найголовніше, за будь-яких обставин, що би не було, бережіть себе.